Бійся, говори спокійно, що це таке?
Це гра «Сокіл Джура», вона проводиться ко- кожен рік.
Ага.
Бойові, е, бойові дійства, е, конкурси, історія, ми, ми, ми- перша допомога, в'язання вузлів.
Ага. Да.
І, ну, виявляється найкращий, найкращий рій з усіх з області.
Рі. А ви звідки? Ви звідки?
Ми з Зорі.
Зарі, да? Ну, молодці, прекрасно смотрите. Що ж хочете сказати?
Ну, хочемо побажати усім командам наснаги, удачі.
Побачите, не бійся, побачиш себе. Удачі.
Да.
А це тільки починається, да?
Так, тільки починаю.
Щастя, здоров'я, благополуччя, мира.
Да. Ну, гарні у вас такі футболки, слушай.
Дякую.
Молодці. Це ті...
Це нам школа придбала.
Школа?
Да.
Це понятно, да.
Вона, вона, вона.
Які ботинки. А з якого ви класу? Якого? Який ви клас?
З восьмого класу,
Восьмого.
Восьмого.
всі з восьмого.
Тут
Ні, оці
А, тільки всі це сьомого.
це все.
сьомого, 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 сьомого.
Да, ну нічого. Давайте. Е, бажаю вам е, перемоги.
Дякую.
Щастя, побєди.
Дякую.
Ти не бійся. Звідки ти?
З Мирнопілля.
Мирнопілля. Думаєш виграти щось? Перемогти?
Звісно, хочу зайняти перше місце.
Перше місце. Молодець.
Да, заберем.
Да, да, все.
Оце мої воїни.
Ну як їх звати хоч у них?
Альоша, Це Льоша, це Владик.
Альоша Попович і Богатир.
То і Заряжені повністю.
Богатир. Да. Молодці. То ваші теж, да?
Да.
Ну, все.
Оце наш самий головний воїн.
Де? Оця чо- е, ця жінка, учителька?
Да.
А що вона вас учить? Е, Україна, ще.
Лариса Павловна, поздоровайся.
Раїса Павловна, скажіть, покажу вас на Україну, якщо хочете. А якщо хочете, ну а що, ви симпатична, у вас такі, дивіться, еті, козаки.
Козаки наші. Да, це наші козаки.
<laughs> Що ви боїтесь? Ви виглядаєте прекрасно.
Дякую.
Да. Маєте виграти якісь плани чи ні?
Да.
Чи...
Звісно, ми приїхали за перемогою.
<laughs> Да, ну давайте, бажаю вам щастя.